Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Далі у нашому ефірі будемо говорити про науку. Фахівці Інституту сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук у Чернігові, щоб допомогти нашим військовим комплексно боротися з гризунами, запропонували для використання препарат антимишин. Як відомо, на передовій на позиціях мишей так багато, що вони завдають клопоту нашим бійцям. Чому чернігівські науковці взялися допомагати військовим, які нові виклики з'явилися у їх роботі та про плани на цей дві тисячі двадцять четвертий рік розпитаємо гостя студії, директора Інституту сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Анатолія Москаленка. Також у нашій студії аспірантка, голова Ради молодих вчених інституту Тетяна Сасіна. З нею ми також поспілкуємося сьогодні, та спочатку давайте послухаємо сюжет моєї колеги Дарини Перепечон про розробку науковців інституту.
Бліндаж українських військових на позиціях у Донецькій області. Зі слів бійця першої танкової бригади із позивним Тедді, найбільше мишей у них було на початку зими. Вони кусали людей, гризли спальники та рюкзаки.
Підіймаєш якісь ящики, там стоїть, стоїть, в різні боки розбігаються, ну, штук п'ятдесят.
Нині, каже Тедді, мишей стало менше, допомогли коти та мишоловки.
Зараз ситуація більш-менш як стандартна, трохи бігають.
Отруту для боротьби з мишами розробили фахівці Інституту мікробіології у Чернігові. Антимишин – бактеріальний препарат, над яким вони працювали вісім років, каже завідувачка лабораторії пробіотиків Наталія Кравченко. Він заражає мишей тифом. З її слів, одна миша, яка з'їла отруту, заражає решту колонії гризунів.
Наприклад, якщо одна миша десь з'їла цього препарату і принесла у свою колонію, вони забруднюють при цьому ті корми, які вони туди назносили, решта співмешканців цієї колонії, поїдаючи ці корми, заражаються.
Як каже Наталія, препарат безпечний для людей, свійських тварин і, на відміну від хімічних препаратів, він не накопичується в ґрунті та діє лише на мишей. Гризуни гинуть протягом одного-двох днів. Зі слів Наталії Кравченко, перші партії препарату в них вже закуповували волонтери, відправляли бійцям на фронт.
Отже, пане Анатолію, маємо препарат антимишин. Він смертельний для мишей і безпечний для людей та свійських тварин. От як виникла ідея використати цю розробку ваших вчених для потреб фронту?
Науковці інституту, так як і всі громадяни нашої держави, безумовно хочуть бути корисними нашим захисникам. До речі, два аспіранти нашого інституту добровільно пішли з перших днів війни захищати, боронити нашу батьківщину. Колеги, які залишився один склад безпосередньо в інституті, максимально намагаються допомогти. Ми збираємо допомогу різноманітну, те, що під силу гуманітарну передаємо військовим частинам. Але Ідея із антимишином виникла після того, коли ми узнали від знайомих, які знаходяться на лінії зіткнення, із проблеми з мишами. Порадившись із колегами, ми запропонували наш препарат, який вже сказала Наталя Олександрівна, був
У розробці.
у розробці. Правда, в цьому році деякі додавались удосконалення, скажімо, збудники мишей додали в препарат, щоб вони, коли не тільки натрапляли на препарат, а ще їх і приваблював запах. Зразу ми вийшли на, і на нас вийшли волонтери, кому ми запропонували, дослідні партії ми дали декілька у різних напрямках. Отримавши позитивні відгуки безпосередньо від бійців, де використовувався, тепер ми напрацьовуємо ну, серйозні партії, серйозні партії. От на цьому тижні також буде у нашу сіверську бригаду поїздка волонтерів з Чернігова. Ми також будемо передавати наш препарат.
Тобто ви вдосконалили розробку, адаптували її до сьогоднішніх, як кажуть, умов і запропонували Зе Ес У свою таку допомогу.
Так, абсолютно вірно, так.
А скажіть, будь ласка, от війна Росії проти України, збитки, нанесені окупованим територіям під час бойових дій, а Чернігівщина теж від цього постраждала. Як усе це позначилося на роботі вашого інституту?
Дуже позначилось. Хочу відразу сказати, що колектив весь збережений. В інститут постраждав, всі корпуса постраждали інституту. Назву тільки цифри: дев'яносто вісім вікон вибито. Зрозуміло, що і двері, покрівля, стеля відійшла в одному корпусі, і штукатурка, облицювання. Але, не дивлячись на ці всі виклики, які виникли, колектив інституту повністю виконав програму «Сільськогосподарська мікробіологія», там, де ми є головною науковою установою, досягнути всі ті результати, які були заплановані. Дослідний полігон державний частково проходить оборонна лінія, оборонна лінія, там зараз не використовується, але ми з урахуванням, за погодженням з військовими скоригували нашу структуру посівних площ таким чином, щоб військові виконували свої цілі, і ми могли виконати свої цілі, які передбачено програмою. Ну і найголовніше тут, звичайно, робота була в минулому році. Колеги працювали і на нуль двадцять п'ять ставки посадового окладу без надбавок, ну і максимум на нуль п'ять ставки, так як ми працюємо і зараз. Умови матеріальні такі, як я сказав, але не побоюсь сказати, це фанати своєї справи, науковці, які в цих умовах продовжують виконувати свою роботу.
А можна сказати, що війна, вона змінила структуру агровиробництва, особливо, от скажімо, після підриву Каховської ГЕС, коли стільки земель стали непридатними. От скажімо, якихось культур треба тепер сіяти більше, чи якісь галузі, можливо, потребують пріоритетного розвитку. І тут якраз, як кажуть, слово, мабуть, із аграрною наукою, в тому числі якісь нові завдання з'явилися і перед вашим інститутом.
Дійсно, ці корективи мають місце. Стосовно структури посівних площ, хочу сказати, що тут наряду з підривом Каховської ГЕС грає роль проблеми з експортом продукції. Товаровиробники не в змозі реалізувати продукцію за достойною ціною, да і взагалі реалізувати. В області залишалось по стану на літо біля дев'ятисот тонн зернових, нереалізованих попереднього врожаю. В зв'язку з цим помінялася структура, вона міняється в напрямку збільшення соняшнику, який менш габаритний з точки зору реалізації, зменшуються посіви кукурузи. Чи гарно це, чи погано, зараз я не буду коментувати, але я констатую факт.
Але потреба дня така.
Да. І, безумовно, група овочевих культур, те, що пов'язано із Каховською ГЕС, з проблемами, які спричинили стосовно вирощування культур, це також ці культури збільшуються у структурі посівних площ, але не великих сільгосппідприємств, а це стосується дрібних господарств, господарств населення, да? Тому що ми бачимо, у нас зменшилась кількість пропозицій овочевих культур, ті, які нам пропонували із півдня України до підриву Каховської ГЕС. І в зв'язку з цим, я хочу сказати, за дивним збігом обставин, наші австрійські партнери, зараз ми працюємо, готуємо на даний момент часу юридичне оформлення. Вони зацікавились нашими препаратами якраз для картоплі, для огірків і для помідорів, тому що в Євросоюзі стоїть гостра проблема виробництва екологічно чистої продукції, продукція, яка містить менше нітратів. Якраз розробки наших науковців дозволяють це досягнути.
Ну, давайте будемо долучати до нашої розмови і пані Тетяну Сасіну. І якраз для цього є інформаційний привід. Наприкінці минулого року була інформація, що співробітникам інституту, молодим ученим, присуджено премію Верховної Ради України. Про які дослідження тут йдеться? Ну, мабуть, ви почніть, Анатолію Михайловичу, а пані Тетяна потім розкаже докладніше.
Хочу сказати, що колектив молодих науковців з нашого інституту, це Анна Цехмістер і Анна Кислинська, разом з своїми колегами, з колегою з Національного університету біоресурсів природокористування і колегою з Інституту фізіології Національної академії наук, зробили дуже цікаву розробку, яка стосується рослинно-мікробних взаємодій, яка дозволяє також економити суттєво мінеральні добрива і особливо засоби захисту рослин, що дуже важливо. Ця розробка Цикл робіт на цю тему і практичне впровадження, яке, до речі, має місце і в нашій області, було визнано кращим серед поданих розробок. До речі, премія Верховної Ради була в попередньому році. Наші дві номінантки отримали також і премію президента України, дещо за іншу розробку. Але я хочу сказати, молоді науковці працюють дуже плідно і, користуючись нагодою, хочу сказати, що Анна Кислинська єдина з науковців України виборола грант на стажування в університеті штату Вашингтон, де зараз проходить стажування в лабораторії ґрунтової мікробіології. Підкреслюю, єдина із науковців України. Тобто це засвідчує рівень, який вона має, рівень знань, отримала. Вона захистила і кандидатську в інституті мікробіології і отримала ось ці премії, за які ви згадали.
Пані Тетяно, отже, ви очолюєте Раду молодих вчених. Що це за рада, чим вона займається і які питання в полі зору от молодих вчених нині?
Рада молодих вчених в нашому інституті об'єднує молодих і талановитих науковців. Діяльність ради спрямована на підтримку молодих науковців, підтримку їх досліджень, сприяння їх розвитку, самореалізації. І з року в рік молодь нашого інституту проводить різноманітні дослідження в галузі сільськогосподарської мікробіології і апробує ці результати, отримані на різноманітних міжнародних, всеукраїнських конференціях, публікує власні здобутки в фахових виданнях та приймає участь у різноманітних конкурсах. Нашими молодими вченими організовується щороку конференція, і навіть зараз у е, такі складні часи також була організована конференція, онлайн-конференція, в якій приймали участь науковці з різних установ України і з-за кордону. Стосовно діяльності ради, також е, зараз ми е, з року в рік е, приймаємо участь в акції «Книга захиснику», збираємо книги для наших військових у шпиталі. І, як уже казав Анатолій Михайлович, два аспіранти нашого інституту, це також молоді вчені, вони зараз стали на захист нашої країни і приєдналися до лав З С У.
А які теми от ви обираєте, чи самі їх десь шукаєте, чи вам пропонують, над якими розробками от ви працюєте?
Теми досліджень молодих вчених, вони пов'язані з тими дослідженнями, якими займається інститут. На сьогодні ми спостерігаємо такий значний інтерес до застосування мікробних препаратів. Це не дивно. Інтерес цей пов'язаний із тим, що погіршується стан навколишнього середовища, стан ґрунтів, і відбувається це через інтенсивне застосування мінеральних добрив. Тому є такий виклик – це пошук шляхів підвищення ефективності цих мінеральних добрив для того, щоб зменшувати норми, оскільки ми знаємо, що мінеральні добрива, вони засвоюються рослинами не в повній мірі і потрібно підвищувати їх ефективність. В нашій лабораторії, зокрема в лабораторії, в якій я працюю як аспірант, виникла така ідея наносити на гранули мінеральних добрив агрономічно корисні мікроорганізми для того, щоб підвищити їх ефективність. Зараз саме це, ну, для прикладу, є темою мого дисертаційного дослідження. Мій науковий керівник, академік Національної аграрної академії наук Віталій Васильович Волкогон. І а, разом зі співробітниками лабораторії а, ми зараз перевіряємо ефективність такого біологічно модифікованого мінерального добрива. Перевіряємо два штами, які ми виділили в лабораторії і які показали попередньо гарні результати в лабораторних дослідженнях, тобто ми їх як перспективні виділили, і вже в польовому досліді ми їх перевіряємо. Для прикладу, в минулому році урожайність картоплі, ми перевіряли на картоплі в польовому досліді, урожайність картоплі для одного штаму збільшилась на двадцять два відсотки, а для іншого на двадцять дев'ять відсотків. І е, такі от результати позитивні е, нас наштовхують на подальші дослідження, тобто працювати в цьому напрямку в нашому інституті. Наші вчені, вони постійно слідкують за тенденціями, за науковими розробками інших науковців у світі, оскільки, як я вже казала, ми приймаємо участь в різноманітних конференціях. І зараз, наприклад, що стосується теми, яку я описала, то дуже мало взагалі інформації і дуже мало розробок з цієї теми. Тому для нас, наприклад, це було б дуже перспективно, і це було такі, ну, в Україні новий вид добрива, можна сказати, був би.
Ну, тобто ви десь якоюсь мірою йдете попереду, виходить?
Виходить, що так.
Пан Анатолій хоче додати.
Я хотів проілюструвати конкретним прикладом на ваше запитання, причому прикладом минулого року, дві тисячі двадцять третього. Наші партнери з Австрії запропонували нам наряду із одинадцятьма науковими установами країн Європейського Союзу подати заявку на грант по створенню нового біологічного препарату. Конкурс був Єврокомісією оголошений. Ми плідно працювали разом із нашими зарубіжними партнерами із різних країн Європейського Союзу. Головний, безумовно, були блок мікробіологічний. Дослідження шести блоків, але вони стосуються впровадження, аспектів економічних, а головний мікробіологічний. І от коли ми підготовили, якраз згаданий пані Тетяною академік Віталій Волкогон займався цим блоком, підготовили цей блок досліджень, він передбачав різні напрямки, вектори розвитку. І нам два місяці говорили, що експерти подивляться, ну і скажуть, як рухатися. В кінці другого місяця сказали, немає таких установ і експертів, які б могли так як ви, глибоко ввійти в це питання. Тому ви залишаєтесь експертами, і ваше бачення є визначальним. А з нами ще одинадцять наукових установ країн Європейського Союзу. Не дивно, що грант був розрахований на чотири мільйони євро, і з них мільйон більше трьохсот тисяч була, це разом з обладнанням, наш інститут.
Безумовно, прикро, що в кінці минулого року ми узнали, що ця грантова заявка не отримала перемоги. Зараз ми працюємо над іншою грантовою заявкою, але я що хочу підкреслити рівень наших наукових досліджень. Якщо одинадцять наукових установ країн Європейського Союзу визнають, що ми будемо експертами, як ми вважаємо, так і буде. Вочевидь, це засвідчує, що ми йдемо на рівні тих тенденцій, які сьогодні існують в європейській науці.
До речі, пане Анатолію, от ви згадували про фінансові проблеми, що і з зарплатнею там є, як кажуть, проблеми. А і з іншого боку, от є пропозиції від зарубіжних партнерів. Чи багато таких пропозицій і як ви працюєте із міжнародними донорами?
Зараз це є в пріоритеті, тому що ті збитки, які поніс інститут, вони потребують їх усунення, обладнання ряд пошкоджено, треба робити, оновлювати. Тому ми зараз активно співпрацюємо, подали заявки ряду міжнародних структур, де вони розглядаються. На жаль, поки що ми не маємо позитивних результатів. І ми звернулися іще до представництв, які є в Україні, цілого ряду представництв, де ми обозначили наші проблеми, вони пов'язані з науковим обладнанням і необхідністю відновлення матеріальної бази. Це корпусів, де працюють науковці. На жаль, колектив науковців працює в неопалювальних приміщеннях, з якою зарплатою я сказав, звичайно, це навіть для умов війни дуже непрості умови праці. Але ті програми, по яких ми працювали, в основному донорські, вони не розраховані на наукову установу, і ми отримали негативні відповіді. Там прописані або загальноосвітні заклади, або заклади освітні, вищі навчальні заклади. Чомусь така от прогалина в плані наукових установ.
А в плані наукових розробок співробітництва?
У плані наукових розробок якраз ми виконували дослідження за замовленням австрійської структури, виконали на належному рівні, залишились задоволені наші партнери із Австрії, ну і ми, відповідно, на договірних засадах. Зараз обумовлюється наступний етап. І зараз ми в плані наукових розробок активно ще співпрацюємо із рядом комерційних структур нашої держави, дуже серйозних комерційних структур, які хочуть і замовляють нам наукове дослідження, і хочуть на умовах ліцензійних договорів скористатися нашими розробками, масштабувати їх. У нас експериментальне виробництво. Ми не можемо виробляти на сотні тисяч гектарів, а вони якраз хочуть масштабувати.
Ну і на завершення нашої розмови кілька слів про плани на цей дві тисячі двадцять четвертий рік?
Цей рік плани пов'язані із продовженням дослідження по нашій програмі «Сільськогосподарська мікробіологія». У дві тисячі двадцять третьому році ми отримали цілий ряд вперше в Україні нових штамів корисних мікроорганізмів, нових штамів грибів, які будуть використані в подальших розробках у двадцять четвертому році при створенні нових біологічних препаратів. Це надзвичайно актуально, особливо в руслі зеленого курсу, який є в країнах Європейського Союзу, який передбачає різке зменшення використання мінеральних азотних добрив і засобів захисту рослин, чіткої директиви Європейського Союзу, які обмежують використання, а Україна тримає курс Європейський Союз. Значить, ці вимоги будуть і для нас в недалекому майбутньому. Наші товаровиробники також повинні зменшувати. Тобто вектор з розробкою нових біологічних препаратів, технологій компостування, пані Тетяна сказала, модифікованих мінеральних добрив, ну і, безумовно, в основі цього відновлення матеріальної бази інституту.
Ось так, від антимишину для потреб військових до системних наукових досліджень і аграрної освіти в умовах воєнного стану. Усе це сьогодення Інституту сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук у Чернігові. Про сучасні виклики і плани науковців ми говорили з директором інституту, доктором економічних наук Анатолієм Москаленком та аспіранткою, головою Ради молодих вчених інституту Тетяною Сасіною. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Праймвечір акценти.